Доброго дня! Мене звати Генрієтта Крохмаль, я лікар-психолог MIRUM clinic. Сьогодні я покажу вам, як відбувається прийом пацієнтів. Моя мета як лікаря-психолога – створити безпечне психологічне середовище, відчуття контакту та прийняття у пацієнта, допомогти сформулювати ту проблему, з якою він звернувся, та визначитись з кроками щодо її вирішення. Це може бути фармакотерапія, лікар-психолог наряду з психіатром може лікувати за допомогою антидепресантів, призначати протитривожні засоби. Друге – це психодіагностика. Третє – це когнитивно-поведінкова психотерапія, яка є міжнародним доказовим методом терапевтичного втручання. Як лікар-психолог я можу допомогти в діагностиці та лікуванні наступних станів: розлади сну, страхи, фобії, тривожні розлади, депресивний розлад, панічні атаки, виснаження від стресу, обсесивно-компульсивний розлад, стійкий страх за своє здоров'я, тобто іпохондрія. Також я проводжу корекцію та надаю психологічну допомогу при наступних станах: соматоформні розлади, синдром подразненого кишківника, виразковий коліт, бронхіальна астма, дерматологічні хронічні захворювання, синдром хронічного болю при соматичних захворюваннях та травмах, непліддя і перинатальні втрати. Ви можете звернутися по психотерапію при відчутті постійної напруги або роздратуванні, коли втратили мотивацію до роботи, відчуваєте вигорання, прокрастинації, відкладання справ на потім, відчуваєте певні труднощі в комунікації, маєте складнощі в міжособистісних стосунках, відчуваєте низьку самооцінку, маєте проблеми в адаптації щодо нових умов життя, наприклад, за кордоном чи по поверненню додому, при плануванні та під час вагітності. Як лікар-психолог, я рекомендую вчасно піклуватися про своє ментальне здоров'я, враховуючи наше непросте сьогодення. MIRUM clinic турбується як про рідних. До зустрічі на консультаціях.